Про життя байкерів нам, простим смертним, доводиться тільки здогадуватись. Ніхто не знає, хто вони, де працюють і чим вони живуть. Хіба що те, що байкер – це людина у шкіряному одязі та з довгим волоссям, але виявляється не так. Байкери такі ж самі люди, як і ми. Вони одружуються, закохуються, створюють сім'ї, вони розважаються, і серед них є навіть і священники. Думка, а хто вони насправді, з'являється, як тільки побачиш байкера. Зовні це людина з ніг до голови одягнена в шкіру з довгим волоссям. Здається, що життя байкерів – це така собі подорож на мотоциклі. Наше знайомство з мотовершниками змінило таке стереотипне сприйняття людей на двоколісних залізних конях. Немиті, брудні й патлаті – це вже не про них. Як виявилось, цей стереотип зовсім хибний. На перший вінницький зліт з'їхались культурні, інтелігентні байкери зі всієї України та з-за кордону. Про кількість приїжджих організатори не змогли дати конкретної відповіді, однак повідомили, що десь 200 назбиралось, аби зустріти старих друзів, поспілкуватися, показати своїх залізних коней та подивитися на інших, вони подолали не одну сотню кілометрів на випередки з вітром.
Вимив, вичистив, вилизав, витер, <laughs> зробив все, щоб він їхав гарненько і виглядав симпатично.
Влаштувати мотозліт вінницьких байкерів надихнуло чуття єдиної родини. Колона людей в шкіряних куртках на залізних конях вартістю від 200 до 35 тисяч доларів проїхалась центральною вулицею міста і зупинилась на площі Стуса. 2 години вінничани споглядали за величезним різноманіттям двоколісної техніки – від стареньких МТ і ЯВ до сучасних мотоциклів, звичайних і тюнінгових. Василь – ветеринар з Хмільника, вільний від лікування тварин час, катається на Ямасі Драгстер в 650 кубів з потужністю в 52 кінські сили.
Це перший раз для мене, я ж кажу, я не можу це передати, це просто зльот душі.
Байкери кажуть, їздити на мотоциклі може майже кожний. А ось конструювати мотоцикл зі старого МТ або Урала чи іншого мотіка – ціле мистецтво. Цей мотоцикл-шедевр ще один ветеринар Віталій з Черкас зробив своїми руками. Фарбував друга в останню мить за день до збіговиська. Ідея перетворити звичайний Дніпр на справжнього диявола у хлопця виникла давно. Свої задуми втілив під 100 грам в гаражі разом з друзями. Спереду мотоцикла череп корови. Далі його продовжує хребет, очі замінюють фари.
Був варіант взяти голову бізона, вірніше, це не голова, це череп. Но у бізона, якщо хто розуміє, така от байда. Ну, я закінчив університет в Києві по професії ветеринарний доктор. Я ще по цьому черепу учився. Тут є навіть надписи по латині. Вот. І я приїхав на кафедру, попросив професора Петровського. Він каже, ну, для такого благого діла бери. Ну, а все остальне там теж ребра взяв, хребет, а все остальне це вже в Черкасах на ринку покупав, це наша ряба.
Байкер каже, даївці зупиняють його часто, фотографуються і з побажанням щасти відпускають. Бабусі ж, коли бачать Віталія на дияволі, хрестяться. Художник по життю, художник у байкерських колах Олександр теж за хобі має мотоцикл. У нього Honda 1300 привезена з Америки.
У мене є добрий знайомий, ось я його зараз покличу. Олександр, це мій товариш.
Священник католицький. Він теж проживає зараз в Гайсині.
Я дійсно римо-католицький священник Кам'янець-Подільської єпархії, парафія Гайсин. Ну, зрештою, міліціонери теж не вірять мені. Для того я маю таке от посвідчення.
Він дійсно священник і показує відповідний документ. Захоплення батюшки парафіяни не критикують.
Був колись такий, ну, така ситуація, що я освячував клуб, скажімо, байкерський, да? Молився там з хлопцями в Гайсині. В Гайсині вони мене запросили. Я приїхав нормально, у формі, тільки там в мене була ряса. Я витягнув рясу, всі похлопали.
Отець Олександр щоразу перед дорогою молиться за себе та своїх колег-байкерів. Він залюбки ганяє на своєму залізному конику на ім'я Падре з добродушним Шреком.
Це одна із мрій, які збулися, тому що коли я навчався в семінарії, то мені снився сон, де я їздив на мотоциклі, але на ньому я зовсім не вмів їздити. Ось. І коли я познайомився з Сашою, ось, він мені допоміг просто навчитись от певних там принципів, відповідальності один за одного.
Байкерство є доволі дорогим задоволенням і фінансово, і морально. Директор однієї зі столичних СТО за байкерським прізвиськом «Пірат», його залізний кінь об'ємом в 1,5 обійшовся в 23 тисячі доларів. Це вже четвертий мотоцикл у житті чоловіка. Нині «Пірат» ганяє на Хонді Голдвінд.
Мотоцикл называется «Машина на двух колесах». <laughs> Вот так вот. Это мы с тепловозами просто здороваемся, когда едем, то друг с другом здороваемся. Да?
Подружжя Андрій та Світлана живуть і працюють у Києві. Вона юрист, він татуювальник. Щороку вони сідають на мотоцикл, кожен на свій, та вирушають на черговий зліт у будь-який куточок України.
Это свобода. А юристы, я бы сказала, наоборот, очень свободолюбивая профессия. Люди, которые знают свои права и никому не позволят их нарушить. Посему юристы и байк – это очень совместимо, крайне совместимо. А насчет девушек, девушек очень много, на самом деле девушек. Просто, может быть, они ездят в шлеме, в полном экипе, и не видно, что это девушка. А на самом деле нас очень много.
Значки на грудях дівчини-юриста говорять про участь у багатьох байкерських фестивалях, а хустинка на шиї з зображенням черепа.
Есть такое поверье, в принципе, я уже потом узнала после того, как села на мотоцикл, что смерть, увидев череп, либо какую-то такую страшную животную, подумает, что байкер уже мертв, и уйдет от него. То бишь смерть в таком случае на дороге не грозит.
Запах бензину та шкіряна куртка і для цієї дівчини над усе миліші за вишуканий одяг. Пані байкерка з прізвиськом Бджола подорожує на своєму залізному конику вже 7 років.
Адреналин, мурашки по коже бегают по всей. <laughs> Чувствуется, ты летишь, ты, как говорится, королева дорог.
Бывает страшно. Разные ситуации бывают. Но этот адреналин, который ты испытываешь при скорости, оно не замечаешь тот страх.
А починалося все так.
Один человек, тоже байкер, старый он мне когда-то 7 лет назад прокатил на мотоцикле, вот, и как бы привлек эту любовь к мотоциклам, шуму колес, асфальту, дорога. Это все там мое.
На Вінницький міжнародний зліт мототуристів з'їхався різноманітний байкерський люд. Тут були ті, хто любить байкерську класику, і ті, хто віддає перевагу швидкісній їзді. Тут були і підлітки на скутерах, підростаючі байкери. Володар цієї чудотехніки також заявив себе учасником фестивалю, незважаючи на те, що його коник найменший. Ви один з найунікальніших учасників байкерського зльоту. Розкажіть про свого залізного коня.
<laughs> Ну, тримаю я його собі для душі. От люблю я порізвитися на ньому.
Він має потужність 39 кубічних сантиметрів, його максимальна швидкість 40 км на годину. Може витримати мотовершника вагою від 35 до 100 кг і коштує всього-навсього 300 УЄ.
Я в машину його кладу, виїжджаю і собі по хорошому асфальту я на ньому катаюсь.
З мотофестивалю маленького байка не вигнали, біля нього фотографувались, на ньому хотіли прокататись. Байкери поїхали, а спогади про них залишились. Організатори кажуть, тепер бачити унікальну мототехніку вінничани зможуть частіше. Такі фестивалі планують влаштовувати щорічно, а у Вінниці створять байкерський клуб.